Ну що, друзі, можливо, ви не в курсі, але у нас з'явились настінні та настільні годинники Seiko. Є як стрілочні, так і електронні, більш того, є варіанти навіть з маятником для фанатів олдскула та ретро-вайбу. Але сьогодні ми коротенько подивимося на цей настільний годинник Seiko. Перед нами унікальний екземпляр, виконаний в стилістиці дайверського годинника. Проте, на відміну від наручних, тут обертового безеля немає і занурюватись з ним ми не рекомендуємо. Хіба якщо ви хочете його втопити. Дивіться, яка цікава діамантова мітка на 12. До речі, в такому виконанні можна побачити індекси на Doxa Sub 600T. Ще один приємний нюанс – мітки і стрілки мають люмінесцентне покриття. В настільних аналогових годинниках це зустрічається не так часто. Ну і звісно ж, це кварцова модель на батарейці. Годинник виконано в алюмінієвому корпусі діаметром 110 мм і товщиною 40 мм. Функцій багато нема, хіба що будильник. Але що ще потрібно в настільному годиннику?